Травою вже пройшов не перший ряд сухих від спраги. Бачили їх роми по четверо, неначе на парад, вони все йшли на щелені пороми. Краплин роси торкалась сарана. Цирк Шапіто збирався на гастролі. Пилюкою притрушена луна тримала бубен у співочім колі. Мокріла знизу, взята за живе, виводила старого на дорогу. Я знаю, він мене переживе, ревіла річка з пінного порогу. Старий сміється. Ми п'ємо росу. Чи є смачніше, що за роси ранні? Я через поле вірш перенесу, лише для вас, мрійлива моя пані. Ідуть ряди, яких я добре знав, колись давно брав блискавку до грому, вдихаючи п'янке вмирання трав, я віддавав пісні свої старому. А рому що? Золодюшки склепарі, крутити сонцем вчені конокради. Поромник дід глитає стопарі, малює вітер піняві шаради. Коли на схід прийшов останній ряд, росу струсив, загубив я дранку, давно ж бо виріс з рицарських балад. Беру шансон у тріснуту горлянку. Рябі й кульгаві сядуть на пором, спливуть по річці на широке плесо. Прощайте, пані. Леденіє кров, млин, все, що хлюпа, тягне у колеса. Старий мовчить, захриплого в собі тримаю я, звикаючи до ритму, фіксатий циган вогник на губі перекида, читаючи молитву. Йому б грошей, а потім ще грошей, йому б чого завгодно, аби тільки набити торбу. Бачив я мишей, які стрибали з місячної дірки.